Чи покриває обов'язкове страхування всі збитки, завдані в результаті ДТП? Багато хто вважає, що коли їхня відповідальність застрахована, то до них жодних претензій бути не може. Але це не зовсім так. Давайте розберемось, в яких випадках винуватець ДТП все ж таки зобов'язаний платити. Наприклад, якщо винна особа не повідомила свою страхову компанію про ДТП, то після виплати страхового відшкодування страхова компанія може пред'явити регресний позов та стягнути кошти, які вона виплатила потерпілій особі. Ще один розповсюджений випадок, коли страхової виплати недостатньо для покриття усіх витрат на відновлення автомобіля. Крім того, страхова не здійснює виплату за заподіяну моральну шкоду. Тобто на практиці відбувається ситуація, коли, наприклад, для відновлення автомобіля потрібно 50 тисяч гривень, а страхова компанія виплачує, наприклад, 20 тисяч гривень. То у такому випадку ця різниця, а також моральна шкода, виплачується винуватцем ДТП добровільно або в примусовому порядку через суд. Як бачите, страхування – це ще не гарантія того, що винуватець ДТП не понесе майнової відповідальності. Тому, щоб уникнути зайвих сюрпризів, слід знати про свої права і обов'язки. А якщо у вас виникла аналогічна ситуація, звертайтесь до адвокатського об'єднання «Vyshnevyi&Partners», і ми допоможемо захистити ваші права та уникнути негативних наслідків.